Тенісний випуск, друзі. Як сталося вже і повелося за традицією у нас на каналі, ми заглядуємо у майбутнє зовсім трошки. Ми вивчаємо тенісні турніри прийдешнього тижня. Цей тиждень у нас почнеться з вісімнадцятого, з понеділка, з вісімнадцятого серпня. І цікаво, що нас очікує в цей тиждень, який багато хто розглядає, відпочинок і підготовка до ю ес Open. Але багато хто розминкою і підготовкою до четвертого мейджора розглядає і Цинциннаті в тому числі. Цинциннаті вже закінчується в ці вихідні. І з понеділка у нас є, ну, я так розсудив, що три турніри, на які можна звернути увагу, ну, принаймні з однієї восьмої з чвертьфіналів. Це турніри один розряду двісті п'ятдесят у чоловіків і два у жінок. У жінок Монтерей п'ятсот і Клівленд двісті п'ятдесят. Клівленд двісті п'ятдесят – це приблизно такий самий турнір, як і Уінстон Салем у чоловіків, також двісті п'ятдесят. От з нього ми і почнемо. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Це дуже важливо. Дякую. Вінстон Салем. Всі турніри, які проводять проводити організації ей ті пі і дабл ю ті ей на наступному тижні, всі турніри у минулому році не проводились. Проводились в двадцять четвертому... А, вибачаюсь. Вибачаюсь, це я живу вже наперед. Поспішаю жити. В дві тисячі двадцять четвертому Вінстон Салем виграв Лоренцо Сонего. У фіналі він переграв американця Мікельсена два нуль. Е, цікаво, хто до півфіналів дійшов того року на Вінстон Салем. Гофін і Каріньо Буста. А до чвертьфіналів також дійшли Тін Крістіан Юбенкс, Хіджиката і Котов. Так, Котов. Цього року приймуть участь. Ну, я тільки назву тих, кого я вважаю, що якимось чином зможуть вплинути на перебіг подій в цьому турнірі у чоловіків. Найвищий за рейтингом тут Стефанос Циципас. Він якраз і буде першим сіяним на Вінстон-Салем. Далі йдуть Діалло, Дардері, Сонего. До речі, у Сонего буде можливість захистити минулорічний титул тут. Французи Мюллер, Мпетчі Перікар, аргентинець Баес, португалець Борхеш, іспанець Баутіста Агут. І непогані шанси, я вважаю, у Себастьяна Корди після невеличкої перерви. Себастьян Корда буде себе пробувати на Вінстон-Салем. Зрозуміло, на ю ес Open всім цим перечисленим мною тенісистам нема чого робити. Хіба що грошей заробити тільки. А ось тут на Вінстон-Салем можна поборотися за титул. Циципас, Сонего, Діалло, Корда, Баутіста Агут, Мпетчі Перікар, Сонего. А чому би ні? Е, Борхеш, до речі, я вважаю, також може тут вплинути на цей турнір. Тому, друзі, з понеділка будемо спостерігати за Вінстон-Салем ей ті пі двісті п'ятдесят. Е, у дівчат, як я і казав, один турнір дабл ю ті ей п'ятсот Монтерей, а один дабл ю ті ей двісті п'ятдесят Клівленд. В Клівленді буде українка грати Даяна Ястремська. Тому я вважаю, що наш інтерес буде е, рівно однаковий, не дивлячись навіть, що там п'ятсот, а тут двісті п'ятдесят. Е, я буду свій інтерес проявляти однаково до цих турнірів, а можливо навіть ще й е, більше до Клівленда. Дивіться, в Клівленді приймають участь Таусон, Самсонова, Джойнт, Ксіюванг, Потапова, Буассон, Стернс, Бултер, Баптісте, Зігемунд, Єва Ліс, Аванісян, Севастова. І вперше я називаю це прізвище. Дафні Мпетчі Перікар. Це молодша сестра. Як ми знаємо, в, у чоловіків є Мпетчі Перікар, француз. Так ось це його молодша сестра. До речі, вона, якщо я не помиляюсь, восьму сотню представляє по рейтингу. І багато хто каже, що у неї непогані дані і непогана перспектива. Побачимо. Минулого року цей турнір в Клівленді у дівчат виграла Кеслер, у фіналі переграла Маю, Хадат Маю два один. До півфіналів дійшли Сінякова, Потапова, а до чвертьфіналів зайшли Рус, Богдан, Бірель і Стернс. Побачимо, як буде цього разу. Вболіваємо за Ястремську на Клівленді. А дабл ю ті ей п'ятсот Монтерей у дівчат представлений, представлений Хадат Майя, до речі, того року була на Клівленді, це перейшла вже у Монтерей. Александрова, Кенін, Френх, Мертенс, Калінська, Шнайдер, Носкова, Векіч, Фернандес, Бускова, Саккарі, Кудерметова, Шрамкова, Бузас Манейро, Тетяна Марія, Павлюченкова. Минулого року Монтерей виграла Носкова. Є вона тут, бачу. Лінда Носкова переграла Лулу Сун у фіналі двадцять четвертого року два нуль по сетах. До півфіналів дійшли Наварро і Олександрова. До чвертьфіналів Еріка Андрієва, Юань, Френх, Світоліна. Цього року Еліна Світоліна пропускає цей тиждень, так як і Марта Костюк, і дівчата готуються до ю ес Open. Ну, тут цілком зрозуміло. Ось такі новини, що стосуються очікуємих матчів наступного тижня, друзі, починаючи з вісімнадцятого серпня, з понеділка. Підписка, лайк, комент. Ви обіцяли. Дякую. Дуже дякую всім за підтримку, активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі на наступному тижні. Всім па-па.